Дів третій розділ. А оце ті народи, що Господь позоставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських, тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни, тільки таких, що перед тим не знали їх. П'ять володарів филистимських і всі хананеяни, і сидоняни і хівеяни, мешканці гори Ливану, від гори Баал Гермон аж до виходу до Гамату. І були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Мойсея. А Ізраїлові сини сиділи серед хананеянина, хітеянина, і аморіянина, і перезіянина, і хівеянина, і євсеянина, і вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. І Ізраїлеві сини робили зло в Господніх очах, і забули Господа Бога свого, та й служили Ваалам та Астартам. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і Він передав їх у руку Кушан Ріштаїма, царя Араму двох річок, і служили Ізраїлеві сини Кушан Ріштаїмові вісім літ, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлевих синів рятівника, і Він врятував їх. Отніїла сина Кеназа, брата Калева, молодшого від нього, і був на ньому дух Господній, і судив він Ізраїля, і вийшов він на війну, і Господь дав у його руку кушан Ріфтаміїта, царя Аморейського. І була сильна рука його над кушан Ріштаїмом, і мав мир край сорок літ, і помер отніїл син Кеназа. А Ізраїлеві сини і далі чинили зло в Господніх очах, і Господь зміцнив Еглона, царя Моавського, над Ізраїлем через те, що вони робили зло в Господніх очах. І зібрав він до себе синів Аммонових та Амаликових та й пішов і підбив Ізраїля, і вони посіли місто пальм, і служили Ізраїлеві сини Еглонові, цареві Моавському вісімнадцять літ. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив їм рятівника Егуда, сина Герового, сина Ємінеєва, чоловіка Лівшу, з безвладною правою рукою, і послали Ізраїлеві сини через нього дарунка Еглонові, цареві Моавському. і зробив собі Егуд меча, а в нього два вістря Гошет, довжина його. Він прип'яв його під своїм убранням на стегні своєї правиці, і приніс він того дарунка Еглонові цареві Моавському, а Еглон чоловік дуже товстий. І сталося, коли він скінчив підносити того дарунка, то відпустив тих, що несли того дарунка. А він вернувся під Бованів, що при Гілгалі, та й сказав: У мене таємна справа до тебе, о царю. А той сказав тихо, і вийшли від нього всі, хто стояв при ньому. І Егуд увійшов до нього, а він сидить у прохолодній горниці, що була для нього самого. І сказав Егут: Я маю Боже слово для тебе і той устав із стільця, і простяг Егут свою лівицю і витяг меча з надстигна своєї правиці, та й загнав його йому в живіт. І ввійшла також ручка за вістрям, а сало закрило за вістрям, бо він не витягнув меча з його живота, і ввійшло вістря до міжкротча. І вийшов Егуд до сіней і зачинив за собою двері тієї горниці та й замкнув. І він вийшов, а царські раби ввійшли, та й побачили аж ось двері горниці замкнені. І вони сказали: певне, він для потреби своєї в прохолодному покої, і чекали вони аж допізна, а ото він не відчинає дверей гор... горниці. І взяли вони ключа і відчинили, аж ось їхній пан лежить мертвий на землі. А Егуд утік. Поки вони зволікалися, і він перейшов, тібований, і сховався втечею до Сеїру. І сталося, коли він прийшов то засурмив у сурму на Єфремових горах, і Ізраїлеві сини зійшли з ним з гори, а він перед ними, і сказав він до них: біжіть за мною, бо Господь дав у вашу руку ваших моавських ворогів, і зійшли вони за ним, і захопили йорданські переходи до Моаву, і не дали нікому перейти. І побили вони Моава того часу близько десяти тисяч чоловік, кожного кремезного і кожного сильного чоловіка, і ніхто не втік, і був того дня приборканий Моав під Ізраїлову руку, а край мав мир вісімдесят літ. А по ньому був Шамгар, син Аната, і побив він Филистимлян, 600 чоловік, Києм на худобу, і він теж урятував Ізраїля.